Усім привіт! Сьогодні у нас 24 лютого 2025 року. Тема даного відео – зимівля бджіл на теперішній час. Тому що в попередніх відео я своїх зазначав, що настояща зимівля бджіл починається на початку лютого, закінчується в кінці квітня, початок травня. Чому так? Зараз вам розжую це. Починається вона на початку лютого тому, що до даного часу, як правило, зимують і слабкі бджолосім'ї, які займають 2-3 вулички, і 4 там, і ті, які вражені кліщем, і в ті, яких доволі небагато було кормів. Но в лютому місяці все різко змінюється, і дані бджолосім'ї, в яких були якісь негаразди, дуже швидко починають осипатися на днище вуликів, починають опоношуватися, і банально навіть сильні бджолосім'ї починають пропадати від того, що в них закінчуються корми. Чому зимівля бджіл іменно до закінчення квітня, до початку травня? Тому що в цей час у бджолосімей повністю замінюється стара зимувала бджола на молоду, практично повністю. І дані бджолосім'ї вже точно не пропадуть в травні місяці. Один може бути виняток той, що травень буде холодний і потрібно буде їх підгодовувати і слідкувати за кормами. В інших випадках вони вже не повинні пропасти. Ну, не будемо враховувати там потрав і чогось іншого. Тому повернуся до тих, хто мені писали в коментарях, що 2, 3, 4 вулички хорошо зимують. Да, можливо, при певних умовах, при певній силі, якщо настоящих повноцінних там 3-4 рамочки вони будуть зимувати. Але якщо взяти масово, то що таке 3-4 вулички? Тобто можуть бути повноцінні до самого низу рамок, до середини займати клуб рамок, тобто можуть бути сильні. А можуть бути 4 вулички, які сидять там під верхом, тобто невеликий об'єм бджіл, все зовсім різних 4 вулички. Тому всі ті, хто за це з кожного вугла вив, що дані бджолосім'ї будуть хорошо зимувати, десь вони всі пропали. І ті, хто раніше показував, що в мене зимують на 2-3 вулички, якщо зараз щось показують, то тільки обгажені і які осипались на днище вуликів, а остальна маса тих людей, які це показували, десь просто зникли. Тому що в даний час лютий холодний, всі це знають, і Всі своїми слабкими бджолосім'ями пропали. За втрати поки не всі говорять, тому що багато хто взиму сформував гнізда і дивиться аж навесні, скажімо, коли проводить весняну ревізію. А багато хто користується методом, що навіть не складає гнізда взиму і дивиться також до них аж навесні, коли бджоли вже облітуються, хороші погодні умови, щоб подивитися до сімей. Тому я думаю, що в цьому році зимівля бджіл багато кого ще здивує негативно, в плані негативному. І ще багато буде інформації по зимівлі бджіл. А зараз я хочу перейти до своїх бджолосімей і наглядно вам показати попідряд, які в мене бджолосім'ї на даний час. Значить, у нас сьогодні мінус 16, ось попримерзали одіяла до криш, утеплювачі так звані. Іній скрізь, як ви бачите. Також по вуглах іній, холодно. Ось так дана сім'я сидить, займає всі рамочки від заставної, як ви бачите, і там теж, ну, якщо буде видно, є. Сидить в передній частині. Кормів у даних сімей вистачає, тому що в січні були теплі дні, я всі бджолосім'ї переглянув по кормах, що робиться, і де потрібно їм зробив ротацію рамками. Ось слідуюча бджолосім'я. По підмору є невелика кількість. Ну, можливо, щось винесли, звичайно. Ось так вони сидять. Знову ж таки, від заставної займають всі рамки, сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 вуличок повноцінних. Ну, я рахую, що це така середня бджолосім'я, в якій на даний час 5 вуличок. Так, ось перейшов я до слідуючого. Будемо дивитися, що тут, бачите, примерзло також утеплювання. Значить, по підмору. Зараз покажу. Ось там трохи більше, але я знаю чому. Тому що в даної сім'ї була осипалася крайня вуличка. Я запам'ятав її, бо я в січні оглядав, і тут була осипалась крайня вуличка бджіл. Ну, ось така сила. Займають також всі рамки. Такий клуб.
Так, ось слідуюча бджолосім'я. Будемо дивитися, що у ній. Значить, тепло так не відчувається. Можливо, тут, звичайно, вже є розплід, але ось дивіться, дана сім'я раз, два, три, чотири витягнулася і займає 4 вулички. Ну, я оглядав їх просто. Я знаю, що дана сім'я буде зимувати. І з весни чуток їй допомогти, і все в неї буде добре. Тому що бджола здорова, ніде ніякого опоношення немає. На даний час 4 вулички хороших, тобто вона зможе зимувати. Так, зациклюсь на цій сімейці, на цих 4 вуличках, чому вона зможе зимувати? Тому що, чому я впевнений? Тому що до даного часу тут було більше вуличок, вони з крайніх перелізли, скажімо так, в центр. І саме головне, що я до всіх даних бджолосімей оглянув їх, в кожної розсунув рамки, подивився об'єм бджоли. І я знаю, що на даному точкові немає таких бджолосімей, щоб не змогли самостійно дозимувати. Тому я впевнено за це говорю. Але якщо взяти ті бджолосім'ї, яких я не знаю, яка ситуація, не розбирав гніздо, і там би було на даний час 4 вулички, то тоді це би було під питанням, і дана бджолосім'я могла би не дозимувати. І так, йдемо далі. Так, дивимося далі. Значить, по підмору практично немає. Так. Ну, ось така, вони вже на всі рамки займають всі рамки. Ну, тобто відкривати далі не буду. Ось. Ну, дивіться, всі рамки вони займають, ось видно, да? Розповзлися вже. Ось в цій сім'ї, що бджоли розповзлися, тут в січні місяці було вже доволі немало розплоду. Це десь був, дивитися треба по відео, але, напевно, числа були 20 січня, коли я до неї дивився. Тобто вже був на двох рамках розплід, тому зараз вона в такому стані активному. Ну, сила в неї хороша, і в неї, я думаю, все буде добре. За рахунок того, що там бджола здорова і хороша сила. Так, ось слідуюча бджолосім'я, зараз її відкрию і покажу. Ось так тут по підмору.
Ну, бачите, вони вже порозтягувались. В даній сім'ї також вона на 4 вуличках. Так, ось слідуюча бджолосім'я іній. Як ви бачите, вже бджолосім'ї не хочуть спокійно сидіти. Повитягувалися деякі. Вже відчувають весну. Ну, ці добре сидять. Ось займають раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Ось так вони сидять. Ось сусідня. Показую. Багато бджолосімей відкриваю, щоб ви могли побачити ситуацію, яка на пасіці. Як ви бачите, з цієї кількості, що я на даний час відкрив, дві було таких бджолосім'ї, які підвитягнулися і займають по 4 вулички. Була одна велика, яка також розійшлася. Ось ці сидять доволі гарно, в клубі займають всі рамочки. Ось привідкрив я, бачите, примерзає. Скрізь іній. По підмору небагато, хоча зазначу, що можуть виносити. Ось така бджолосім'я займає всі рамки, сидить в передній частині, як ви бачите. Тут все в них корма. Так, ось до слідуючого перемістився. Будемо дивитися, бачите, попримерзали потолочні. Значить, по підмору зовсім небагато. Ось так сидить, займає всі рамки від заставної і до заставної. Ось слідуюча. Подивимося, що в ній. Ось така бджолосім'я. Тільки одну рамочку вони обсижують, сидять від заставної, якщо видно. І ось до цієї. Одна рамочка не обсижена. Ось ще одна, будемо дивитись. По підмору невелика кількість.
По силі займає всі рамки, якщо видно, від заставної і до заставної. Ось зараз ще в даному рядові відкриємо попідряд декілька бджолосімей. Так, відкрив я кришку, будемо дивитися. По підмору практично немає. Сидять в передній частині під верхом. Займають всі рамки від заставної. Ось до слідуючої перейшов, дивились ось ту. Вийшло у нас доволі непогане сонечко, виходить верніше. Є ймовірність того, що на завтра знову буде непоганий мороз. Так, тут по підмору також небагато, в принципі, є, він присутній, звичайно. Ось так тут сидять, займають раз, два, три, чотири, п'ять рамок. Ну, нормально сидять, клуб ось такий. Так, ось слідуюча. Будемо дивитись. Ось така від заставної і до заставної. Такий клуб. Так, ось слідуюча відкрив. Попробую, чи вдасться мені витягнути потолочну. Так, відкрию і покажу. Так, по підмору практично немає. Ось так вони сидять. Займають 5 рамок повноцінно на 5 вуличках. Сидять ще знизу, шапкою не піднялись догори. Так, ось слідуюча. По підмору ось така кількість є. По силі займають всі рамки. Ось від заставної. І там теж є від заставної донизу. Ось тут між цими рамками є. Якщо видно, сидять. Ще, скажімо, знизу шапкою не піднялись догори. Можливо, їм тут просто немає місця, де шапкою сісти. Ось слідуючу відкрив. Хорошо, на сонечку. Подивимося, що в ній.
Ось так вони займають всі рамки. Там є вуличка. Займають всі рамки. На 6 рамках сидять. Зараз я вам покажу ще одну на сонечку. І перейдемо десь туди, ще в тіньок одну покажу і десь з цього ряду покажу. Відео затягнеться, але щоб ви бачите повну картину, хто її хоче побачити, то есть можете подивитися і будете знати. Ось так займають всі рамки. Повністю чудово сидять. Ось перемістився я, подивимося 152 і 159. І там подивимося. Примерзло одіяло. Підмору взагалі не бачу практично, там декілька бджіл. Можливо, під гніздом побільше і, можливо, винесли. Удобно їм було. Так, займає всі рамки. Ось. Так, ось слідуюча. Будемо дивитися, що в ній. Ось такий клуб від заставної. Чудово сидять. Коротше, займають всі рамочки. Ось так виглядає, дивіться. Ну, хороша сім'я. Ну, ще один тут подивимося. Тих два ми подивилися. І ось цей. Що тут? Перемерзла потолочна. Ну. Ось така кількість підмору. Зараз може краще буде видно. Ось так вони займають всі рамки. Так сидять. Ось перейшов я в нижній ряд. Подивимося одну-дві тут. По підмору така кількість. Сидять тихо. В передній частині займають, ну, всі рамки.
Ось зразу слідуюча за нею. Подивимося, що тут. Ось така бджолосім'я. Займає всі рамки, як ви бачите. Ну, значить, приблизно я показав, як проходить зимівля на даному лісовому ізольованому облітнику. Також, кого будуть цікавити бджоломатки з даного облітника, це ті бджоломатки, від яких ви можете прививатися. Бджоломатки з паспортом та ополіткою. Будуть вони зимували на десь 15 травня і будуть бджоломатки 25 року десь на 15 червня провірені на печатний розплід. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!